Привіт! І це мотивація для волинянки. Тому, дорога волинянка, хай тобі щастить у цім суперечливому життю. І хай над нами буде мирне небо. І як у маминім шиттю, хай буде все, чого нам треба. А ще тобі бажаю в цій днині і у твоїм довголітньому життю, щоб не було сльозливої зливи, щоб все було найкраще. І іще я тобі бажаю кохання, а воно обов'язково тебе буде. Бажаю не сумувати, щоб все було по кайфу. І щоб любов близьких і друзів оберігала тебе у цім життю. І війна якнайшвидше завершилася, вона дійсно завершиться. І ти частіше щасливо усміхалася. А ще бажаю тобі прекрасної родини, дуже гарних і здорових діточок. Ну і можу ще трішки для тебе прозвучати вірші. Хай літа, хоч їх заміта, снігова днина, довго ще будуть юними і молодими. І у світлі зірок, і у місячній доріжці ти йдеш, така молода, і грає у дзвінок весняний пролісок щоднини. Любов твоя, як синє небо, любов дощ страсті й життя. І нам не треба, о не треба, щоб мучила когось іще війна. І я тобі бажаю зараз, нині і завжди лишатись в юності і зрілості красивої і жити в світі мамине шиття.